Армія РФ активно наступає у Донецькій області. На півночі, в районі Удачного та Котлиного, ворог намагається перерізати шляхи постачання до Покровська, щоб оточити місто. Аналогічна ситуація на схід від Мирнограда в районі Воздвиженки. Тут росіяни вже досягли траси, яка з'єднує регіон із Дніпропетровською областю.
Росіяни намагаються обійти агломерацію Покровськ-Мирноград зі східного напрямку поблизу селища Воздвиженка. Вони просуваються на північ до траси, до дороги залишається близько 2 кілометрів. Будь-які міномети вже досягають цієї відстані, не кажучи про артилерію.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російське командування ймовірно розраховує на блокаду цих міст, щоб уникнути лобових атак із ЗСУ.
Покровськ та Мирноград – фактично єдина агломерація, яку противник буде намагатися взяти однією операцією.
Утримання Покровська та Мирнограда стає дедалі складнішим через скорочення шляхів постачання. Українські захисники посилюють оборону та завдають ударів по російських позиціях. Експерти впевнені, що успіх ЗСУ на цьому напрямі можливий із залученням додаткових резервів.